Як використати здобутий Україною безвіз не тільки для громадян, а й для українських підприємств? В регіональному відділенні Міжнародної торгової палати I C C Ukraine ініціювали прикладний семінар на тему «Міжнародний трейдинг та сертифікація», щоб підготувати виробників Сумщини для успішного виходу на ринки поза межами держави.
Як знайти свою нішу на безмежних, але заповнених товарами світових ринках? Це питання із відкриттям кордонів намагається вирішити чимало українських підприємств, у тому числі на Сумщині.
Ми підприємство, що працює на ринку виробництва м'ясопродукції вже більше ніж п'ять років. То в цьому році здійснивши перше постачання продукції за межами України, тобто країни Європейського Союзу та е, країни американського континенту. І ми розуміємо, що це дуже актуальне та важливе зараз питання для нас особисто та для всієї української держави. Тому ми активно шукаємо контакти, співпрацюємо з Міжнародною торгово-промисловою палатою та сертифікаційними організаціями, здійснюємо в себе сертифікацію та вивчаємо нові правила та методики та механізми подальшого розширення ринків збуту для наших підприємств, виробників харчової продукції.
Аби допомогти початківцям правильно подати український якісний продукт, на базі Сумського національного аграрного університету зібрались представники бізнесу, влади й науки.
Ініціатором був пан Демура Володимир Васильович, наш віце-президент і представник регіонального представництва нашого в Сумській області, з питаннями реалізації практично експортних можливостей потенціалу області і в цілому в Україні. На цьому семінарі будемо безпосередньо говорити про питання, пов'язані, починаючи від упаковки, сертифікації, стандартизації всіх питань, які дають можливість працювати на експорт, до питання пошуку партнерів, новітніх ринків збуту.
Міжнародна торгова палата контактує з колегами на рівні дипломатичних каналів і широких торгових зв'язків. Така база даних дає початківцям, що виходять на зовнішні ринки, добрий старт. А співпраця зі СНАУ допоможе у підготовці промислового дизайну для української продукції.
Упаковка продукції. Казалось би, вона проста тема, але кожен ринок требує свою упаковку. З Володимиром Івановичем Ладикою, де ми сьогодні проводимо цей захід, є вже домовленість про те, що є у нас дизайнери, ландшафтні дизайни, але сьогодні промисловий дизайн є базовим для експортного потенціалу нашої Сумщини. Тому сьогодні об'єднуємо науку, бізнес і владу.
Ми готові бути партнером для того, щоб університет в північно-східному регіоні став центром інновацій, став центром руху не просто ідей, а ідей під ключ. Тому ми готові бути вашими партнерами, ми відкриті для кожного, хто зацікавиться не тільки науковою діяльністю, а і кадрами.
Спеціально до участі в круглому столі до Сум прибув представник британської компанії. Його сфера діяльності – адміністрування капіталів.
Нас цікавлять не тільки Суми, але чим цікаві Суми? Саме тут я знайшов таких бізнесменів, що відкриті до перспектив, до співпраці з новими компаніями, до нових рішень. Вони мислять по-європейськи, і вони розуміють, що таке геополітика. В Сумах є такі люди. Я впевнений, що Україна зараз на порозі дуже великих змін.
Very interesting journey.
У першій трійці товарів для експорту із Сумщини продукція сільського господарства. Для цього є всі природні кліматичні можливості та хороша логістика, певен заступник губернатора.
Ми ставимо в пріоритет підтримку створення доданої цінності в межах області. І експ... і нарощення експортних потужностей – це саме той механізм, який дозволяє створювати додану цінність, а відповідно створювати і додані робочі місця, і збільшувати добробут громадян саме в області.
Навчитись виробляти якісну продукцію під брендом Made in Ukraine – це лише половина справи. Зробити підприємство конкурентоздатним і потрапити на міжнародні ринки – ось завдання, яке нині вирішують на Сумщині. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, А Т В.